Ой, привіт! Привіт, малято!
Доброго вечора, хлопчики та дівчатка.
Щось мені холодно, Іночко, га?
Ми з Домовушею прикрашаємо протягом декількох програм нашу ялинку, нашу оселю.
Що? Ага.
Ви вже бачите, і дощик повісили на годинник, і ось такий чарівний ліхтарик зробили, поставили на підвіконня його.
Так. Молодець. То.
Що ще, Домовуш? Ми ще зробимо...
Що? Шари, гірлянди, все зробили, що потрібно для Нового року.
Так, так, правильно.
Листівочки, ліхтарики, гілочки робили.
Правильно. Ще я прикрашу ось так ялиночку.
Ось. А що тут у тебе таке, га?
Ще, Домовуш, знаєш, що я хочу запропонувати?
Що? Що?
Давайте уявимо, що ми сьогодні потрапили у гості до самої Сніжної королеви. У неї все повинно бути з льоду, звичайно.
Ага. Навіть новорічні іграшки.
Правильно.
О.
Отже, будемо сьогодні робити з вами, як ми обіцяли ще колись, ще на тому тижні, що ми будемо робити іграшки, новорічні іграшки з льоду.
О, згадав, обіцяла.
Що нам для цього потрібно? Звичайно, нам потрібна льод. З чого, Домовуш? Що це таке? Це вода.
Вода.
Це так, один з станів води.
Так, вода. А ще нам потрібен Дід Мороз.
А ще? Чого це?
Як чого це? Ну він же Дід Мороз.
Ні, нам, звичайно, він потрібен, але він прийде і буде просто зачарований, як і ми самі чарівники будемо.
Ну.
Тому що тільки чарівники зможуть зробити іграшки з льоду. Що нам потрібно? Нам потрібна, звичайно, вода та форма.
Я ж кажу, Дід Мороз.
Будемо ми все це заморожувати. Отже, дивись, Домовуш, зараз я покажу. <clears throat> Зараз, дивись.
Я вже бачу, щось таке незвичайне.
Ось у мене така була, це взагалі-то тарілочка, грати нею, летюча.
Ага.
Бачиш, я взяла, туди налила трошки води.
О, бачу.
І ще я поклала, бачите, що саме? Намистинки, різні-різні намистинки.
Це що,
І ще я поклала мотузочку. Зараз ми спробуємо.
ото там льод чи що, Іночко?
Льод, поможеш. Оп.
О, диви! О, яка краса!
Ось яка чарівна іграшка вийде. Звичайно, що прикрашати такою іграшку ялинку, ну,
Ти диви. Вона ж розтане, ти що, Іночко?
вдома це, ну, якось не дуже буде так довго. Це може там і на хвилин 5. Але якщо вийти на вулицю і прикрасити такою іграшкою
Ага. На дворі.
якусь ялинку на дворі, буде дуже гарно, тому що новорічний настрій, він повинен бути просто скрізь, навіть на вулиці, просто на вулиці.
На дворі, а, дійсно. Ану поверни її, яка вона цікава. О, диви, яка. Така, яка краса, Іночко.
Ой, яка класна. Ще можна брати не просто ось так, щоб вийшла кулька така новорічна.
Ха-ха. А що ще можна зробити?
Взагалі-то треба рушників треба покласти більше. Можна ще брати пасочки.
Так, нехай лежить.
Ось дивись, я брала пасочки, ось такі звичайні пасочки дитячі, з якими малята їздять на море влітку.
Ха-ха.
І бач, для піску зараз трошки ми є.
Для піску.
Ой.
Ану. О, Яка качечка, ти диви!
Ось
Ха-ха!
яка качечка виходить.
Новорічна качечка!
Ще ми... Ой, нехай воно полежить.
А, які чудові іграшки, Іночко!
Ще є, дивись, акула-каракула є така. Ой, ой.
Акула? О, диви!
Якщо у вас не буде добре дуже виходити цей лід, можна взяти теплу воду і туди опустити.
Ха-ха-ха!
Я, отже, приготувала і тарілку, і теплу воду, але я бачу, що вони мене навіть не скористалися.
Як цікаво! Ха-ха, Іночко!
Але дивись, домову, ще нам що, просто я хочу показати, нехай щось постоїть.
Що? Що?
Я хочу показати, що можна, ще раз кажу, просто звичайна пасочка, можна взяти дощик, ось така пасочка, звичайна, дощик можна взяти і трошки туди взяти ножиці і ось так зробити, бачите?
І що? Ага.
Ну, щоб це не просто був лід, а новорічна іграшка все ж таки.
Ось так ми і зробимо. Ха-ха, оце так чудово.
І якщо буде погода сприяти тому, щоб іграшки були довго на дворі, це буде класно.
Ха-ха.
Але якщо не буде погода, дивись, зараз, бачиш, і потім сюди треба налити, зараз я візьму воду, просто я хочу всім показати.
Іночко, давай швидше, вона вже тане. Холодної води і поставити.
Ще багато-багато намистинок можна покласти, бачите?
Ага. Зрозуміло.
Давай ще покладемо ось таку мушлю.
Давай, давай, давай. І швиденько до холодильника.
Ще. Ось, бачите?
Ха-ха-ха. Оце так.
Що завгодно туди можна покласти.
Оце так.
Потім ми беремо
Що ми беремо?
воду і за все це заливаємо.
Ага, зрозуміло.
І потім можна нести, ставити у морозильну камеру.
Заливаємо до холодильника. О, дійсно, все дуже просто.
Ось, бачите, бачите, просто щоб. А ще дивись, домовуш, ще я ось зробила це, у мене така шишка там, бачиш?
Що це? І що з нею робити?
Це теж можна її, якщо ми її дістанемо, це буде шишка так у льоді заморожена. Можна взагалі поставити потім на новорічний стіл, поставити багато свічок, це вам, звичайно, повинні допомогти батьки, і буде так просто казково, просто, ну що, домовуша, нехай це буде декілька хвилин, але це буде декілька хвилин казки.
Ага. Зрозуміло. Вона ж розтане. Фу, ну що? Справжня зима. Так, Іночко, так.
Все, зараз дивимося мультик. До зустрічі.
А то розтане. Ха-ха.
До зустрічі, любі хлопчики та малята.
Так, так, так.
Завтра ми, до речі, продовжимо тему з таким льодом.
Так.
До побачення.
До побачення! Ха-ха, це та краса. Ой.